Все сталося десятого березня минулого року у селищі Володимирець. Пиятика між двома товаришами дійшла до вбивства. Два удари ножем у плече позбавили життя тридцятишестирічного чоловіка.
Потерпілий тридцятишестирічний Володимир самотньо проживав в Володимирецькому районі. Зловмисник п'ятдесятиоднорічний Олександр, він і його товариші, вони неодноразово зловживали алкогольними напоями разом.
Цього разу розпивання горілки дійшло до конфлікту. п'ятдесятиоднорічний Олександр взяв ніж і всадив товаришу кілька разів у спину. Після цього пішов. Вже мертвого Володимира знайшли сусіди.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час зловмисник затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Кузнецовського міського відділу.
На суді обвинувачений пояснював, що достеменно не пам'ятає, як сталося вбивство. Мовляв, він прокинувся, а співпляшник вже був мертвий. Проте численні експертизи, відбитки пальців та допит свідків все ж довели провину чоловіка. Обтяжуючою обставиною було те, що чоловік скоїв злочин, будучи нетверезим, а пом'якшуючою, що раніше несудимий. Взявши до уваги всі аргументи, суд виніс вирок – три з половиною роки у колонії.